Розглянемо віднімання від трицифрового числа двоцифрового числа з переходом через розряд. Виду 410 відняти 20. Міркувати можна двома способами. Перший спосіб. 410 розкладаємо на зручні доданки таким чином, щоб перший доданок мав одну сотню і стільки ж десятків і одиниць, як і зменшуване. Тоді виходить у нас одна сотня і один десяток і 0 одиниць. Нам залишається додати 300. Тепер від числа 110 віднімаємо число 20. 110 відняти 20 дорівнює 90. І нам залишається додати другий доданок, від якого ми не віднімали. 90 додати 300 дорівнює 390. Отже, 410 відняти 20 дорівнює 390. Другий спосіб. Щоб відняти 20 від 410, розкладемо від'ємник на зручні доданки так, щоб кількість десятків співпадала з кількістю десятків зменшуваного. Отже, перший доданок у нас буде 10, тоді другий доданок теж буде 10. Від числа 410 віднімаємо 10. Отримаємо 400. Від числа, яке отримали, віднімаємо другий доданок. Він у нас теж 10. Отримаємо 390. Отже, 410 мінус 20 – 390.